Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро запрошую вас до чергової зустрічі, яка присвячена вивченню, дослідженню Божого Слова. І сьогодні ми будемо розглядати фрагмент зі Святого Писання, а саме уривок із Євангелія від Марка, розділ десятий, вірші з другого по дев'ятий і з тринадцятого по шістнадцятий. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: «І підійшли фарисеї і спитали, випробовуючи його, чи дозволено чоловікові дружину свою відпустити? А він відповів і сказав їм: Що Мойсей вам заповів? Вони ж відказали: Мойсей заповів написати листа розводового та й відпустити. Ісус же промовив до них: То за ваше жорстокосердя Він вам написав оцю заповідь. Бог же спочатку творіння створив чоловіком і жінкою їх. Покине тому чоловік свого батька і матір, і стануть обоє вони одним тілом. Тим-то немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучає. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них, учні ж їм докоряли. А коли спостеріг оце Ісус, то обурився і промовив до них: Пустіть діток до мене приходити і не забороняйте їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не ввійде. І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, насамперед прокоментую прикінцеві рядки цього біблійного тексту. Тут йдеться про дітей. Чому важливо є те, що Господь каже тут про дітей, коли Він наголошує: «Пустіть діток до мене приходити і не бороніть їм, бо таких Царство Боже». Господь любить дітей.
І Він знає, що по народженню кожна людина не має захисту від наслідків гріхопадіння. Тобто вона перебуває у полоні гріха диявола і цілковито не захищена через те. Воля Божа така, щоб батьки якнайшвидше приносили своїх дітей до Господа, аби ті через таїнство святого Хрещення були прилучені до Господа, до Церкви Ісуса Христа, і відтак були захищені, мали могутній Божий захист. Це дуже важливо. Ніколи не зволікайте з таїнством хрещення щодо ваших дітей чи онуків. Переглядаючи метрики давні хрещення, поцікавтеся цим. Ви побачите, що сто років тому, ще раніше, зазвичай діточок хрестили дуже швидко після їхнього народження. І це було традиційним. Отже, Господь просить, щоб ми приносили дітей до Нього, а Він їх буде брати під опіку, буде провадити. Це дуже важливо. Дорогі брати і сестри, нещодавно громадяни України дуже втішилися новою послугою у додатку «Дія». Ви знаєте про цей цифровий додаток, і багато з вас мають його у своїх смартфонах. Коротко цю послугу можна назвати так: шлюб за один день або шлюб без відвідин державної установи реєстрації подружжя. І, звісно ж, без шлюбування у церкві, без Божого благословіння. Але це ще не все. Ще більше зраділи прихильники шлюбу за один день, коли у додатку «Дія» з'явилася наступна послуга – розлучення за один день. Насправді ж, це дуже сумно. І при такому пошануванні подружнього життя і шлюбу годі чекати чогось доброго. Якось Ісус та фарисеї, як ми бачимо із нинішнього тексту, обговорювали також тему розлучення подружжя. Розлучення було і досі є, і буде тою проблемою, яка чинить неабиякий вплив на суспільство. Сім'я дуже важлива для нації, для народу, для держави.
І коли подружнє життя, запроваджений Богом шлюб, не цінується належно, то чекай від того дуже швидко біди. І ми бачимо, як ця біда шириться цілим світом. Близько половини усіх шлюбів в Україні, як свідчить статистика, завершується розлученням. Це ще одна прикра річ. І подібне стається в багатьох інших країнах світу. Серед сучасної молоді нерідко побутує така думка: шлюб все одно рано чи пізно закінчиться розлученням. Навіщо тоді взагалі шлюбуватися? Будемо жити без шлюбу, адже так живуть дуже багато людей довкола нас. Ми не перші і не останні. Люди хибно вважають, що шлюбом можна легковажити, що розлучення, розпадання шлюбу – це якась звична, легка і природна річ, у якій немає ніяких наслідків. Тож цілком очевидно, що розлучення є актуальною справою сьогодні, так само, як воно було актуальним у давні біблійні часи. Культурні традиції і звичаї за часів земного служіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа уможливлювали те, що люди роблять і сьогодні, хоч з того часу минуло багато століть. Люди намагалися виправдати своє поблажливе і легковажне ставлення до шлюбу, до розлучення. Під час з розмови з Ісусом, як ми бачимо, фарисеї, виправдовуючи розлучення, наводили уривок із книги «Повторення закону», розділ двадцять четвертий. Там у першому вірші говориться: коли хтось візьме жінку і стане їй чоловіком, і коли вона не знайде ласки у його очах, бо він знайшов у ній якусь ганебну річ, то напише їй листа розводового і дасть їй в руку та й відпустить її зі свого дому. Іншими словами, в такий спосіб чоловік випроваджував з дому свою дружину, бо чимось вона йому не догодила.
Як бачимо, закон Мойсея передбачав написання чоловіком розводового листа з викладом у ньому доказів, що його дружина начебто порушила свої шлюбні обітниці. І точилися довгі, тривалі дебати щодо того, яка це ганебна річ, що її могла скоїти дружина, і це спричинялося до розлучення. Яка річ могла виправдати розлучення? І знаєте, що почасти траплялося? Доходило до того, що такою річчю могла бути несмачно приготовлена їжа дружиною, або надмірна вага дружини, чи якась інша дрібниця, до якої взагалі не було підстав привертати увагу. Але чоловік міг чіплятися за таку дрібницю і спекуватися своєї дружини. Замість того, щоб обговорювати між собою речі, як належиться, з огляду на те, що говорить Святе Писання в різних місцях, зокрема у книзі «Буття», фарисеї намагалися виправдати розлучення. І Ісус звертає їхню увагу на один із фрагментів Святого Писання. У книзі «Буття» в другому розділі. Там написано: «Покине тому чоловік свого батька і матір свою, і пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом». І далі Господь додав: тож те, що Бог спарував, людина нехай не розлучає. Іншими словами, Спаситель нагадав фарисеям усім присутнім початковий Божий план, Божий задум щодо шлюбу і подружнього життя. Цілком очевидно, не тільки з цього місця Святого Писання, але й з інших місць, що Ісус Христос був суворо налаштований проти розлучення і обстоював дотримання Божого запровадження щодо Святого Писання і слів Святого Писання. Зокрема, у книзі пророка Малахії в другому розділі є такі слова: «Духа пильнуйте і дружину юнацтва свого не зраджуйте, бо ненавиджу розлучення». Це погляд Бога.
Існує багато причин, чому Бог так високо цінує шлюб, сім'ю, батьківство, дітей і засуджує розлучення. Сім'я фактично з погляду Бога є домашньою церквою, у якій чоловік виконує роль духовного провідника, провадить духовні справи. У шлюбі ми бачимо чудовий взірець спілкування між Ісусом Христом і Його нареченою, що зветься у Святім Письмі саме так. І під цією нареченою мається на увазі Його церква, тіло Ісуса Христа. Один із чудових образів Божого Агнця і Святої Християнської Церкви – це видіння, яке Святий Дух показав святому Іванові, що про нього ми читаємо у двадцять першому розділі книги Об'явлення. Це остання книга Святого Писання. Там з дев'ятого вірша починаючи є такі слова. «І прийшов до мене один із семи ангелів, які мають сім чаш, наповнених сімома останніми карами, і промовив до мене, кажучи: Ходи, покажу я тобі наречену, жону Агнця». А далі за цими словами іде опис небесного Єрусалиму, який прикрашений коштовним камінням. Іншими словами, це є опис церкви Ісуса Христа. Пригадаймо собі, як гарно і урочисто виглядає наречена для свого нареченого у день шлюбу, коли батько веде її під вінець. І уявіть собі, якими гарними будемо ми, що належимо до церкви Ісуса Христа, коли Бог представлятиме нас Йому. Тут пряма аналогія земного людського шлюбу і відносин Ісуса Христа як нареченого з Його церквою як нареченою. Але ми не завжди були такими красивими, вдягненими так, як належиться бути вдягненими під час шлюбування. Був час, коли ніхто з нас не належав до спільноти нареченої нашого Спасителя і Його церкви.
Це виглядає так, що ми немовби вручили Богові свідоцтво про розлучення і передали себе в руки гріха. Це все наслідок гріхопадіння. Ми були рабами гріха, відокремлені від Бога, налаштовані вороже щодо Нього. Господь дуже засмучується, коли бачить, як вірні Його церкви, Його коханої нареченої, є невірні Йому. Чинять, як написано у Святім Писанні, духовний перелюб. Прочитайте про його смуток у книзі пророка Єзекіїля у шістнадцятому розділі і в книзі пророка Єремії. Там Бог висловлює своє горе так, начебто він чоловік, який повертається до рідного дому і знаходить свою дружину в обіймах іншого чоловіка і почувається через те зрадженим. А під цим образом мається на увазі народ або Ізраїль, який зраджував Бога, прихилявся до ідолів, до поганських божків, чинив духовний перелюб. І в такий спосіб чинять такий перелюб багато людей і нині, зрікаючись правдивого Бога і прилучаючись до поклоніння фальшивим богам і ідолам. Дорогі брати і сестри, щоразу, коли ми порушуємо будь-яку заповідь, пам'ятаємо про це, ми насправді чинимо духовний перелюб. А загалом ми порушуємо першу заповідь, яка звучить таким чином: «Я Господь Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів». Ми боїмося, любимо, довіряємо комусь чи чомусь більше почасти, ніж боїмося, любимо і довіряємо самому Богові, нашому Творцеві. Покладімо руку на серце і зізнаємося відверто, що так воно і є. І кожного разу, коли ми грішимо, ми намагаємося поставити себе вище за Бога, подателя добра і всіх благословінь, іти на поводу у свого розуму, у своїх емоцій, і кажемо Богові, що вимагаємо розлучення.
На щастя і на втіху нам Бог не є Богом розлучення, але Богом примирення. Він не прагне відокремити нас від своєї нареченої, своєї церкви, а натомість привести нас до неї, долучити до неї. І для цього Він використовує свої засоби благодаті, Євангеліє Слово і в таїнстві. Для цього Він приготував невимовну і велику жертву, яка примиряє нас із Ним. І знаєте, яка це жертва? Це смерть Його Сина Ісуса Христа за нас і за наші гріхи, за гріхи цілого світу. Бог знає, що ми були рабами у збоченому шлюбі гріха. Це наслідок гріхопадіння. Йому відомо, що єдиний законний спосіб розірвати шлюб, навіть такий огидний, як оцей, це смерть. Через те він знайшов спосіб умертвити нас для гріха, щоб ми могли отримати нове життя через Його Сина і жити вже не для себе, а для Господа. Спершу Бог прийняв людську природу, жив згідно заповідей і досконало дотримав їх. А ми говоримо про Божого Сина Ісуса Христа, який виявив досконалий послух Богові і був вірний йому в усьому, на відміну від нас. Потім Він взяв на себе наші гріхи, щоби зазнати гірких наслідків нашого розлучення з Богом. Він дозволив знущатися над собою, став на хресну дорогу, зазнав ганебної смерті на хресті, якою карали найгірших злочинців. А далі він переміг смерть, гріх і диявола і повернувся до життя, проклав переможний шлях від смерті до життя, вознісся до Небесного Отця, щоб приготувати там місце для нас, для, для кожного, хто вірить у нього і покладається на нього. Після того, як Спаситель завершив свою працю щодо нашого викуплення і спасіння, настала черга померти і нам. Яким чином? Для гріха. Усі ми, дорогі брати і сестри, вірні Святої Християнської Церкви, вже померли для гріха. Святий Дух надихнув апостола Павла в посланні до римлян промовити такі слова: Чи ви не знаєте, що ми, усі, хто хрестився у Христа Ісуса, в смерть Його охрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Послання святого Павла до Римлян, розділ шостий. Дорогі брати і сестри, через воду таїнства святого Хрещення, поєднану із Божим Словом, ми стаємо причетними до розп'яття Божого Сина. Пам'ятаймо про це щоразу, коли дивимося на розп'яття. Святий Дух змиває потворність нашого гріха і наповнює нас красою праведності Сина Божого. І ми тепер, як віруючі і діти Божі, як каже святий Павло, мертві для гріха і живі для Бога у Христі Ісусі. І оскільки ми мертві для гріха, то наш збочений шлюб із гріхом закінчився, припинився. І оскільки ми живі для Христа, то ми тепер належимо до спільноти Його нареченої церкви, Його тіла. Ми приготовлені Спасителем до того, щоби Бог Отець представив нас в усій чистоті і благородстві своєму улюбленому Синові. У давні біблійні часи наречений платив родині нареченої викуп за привілей одружитися з їхньою донькою. Ісус Христос, Син Божий, заплатив за свою наречену церкву найвищий, найбільший викуп. Цей викуп – це Його свята кров, пролита на Голгофі за всіх нас. Це Його невинні страждання і смерть. Ми безцінні в Його очах. Ми викуплені Його кров'ю. Ми належимо до спільноти найпрекраснішої нареченої в усьому всесвіті – церкви Господа нашого Ісуса Христа. І одного дня, згідно з обітницею, наречений цієї церкви прийде вдруге і забере свою наречену до небесного дому, щоб вона жила з ним там повіки. І того дня всі, хто вірить в Ісуса Христа як свого єдиного Викупителя, Спасителя, Господа, з радістю прийдуть на весільний бенкет Агнця і будуть святкувати примирені із Богом навіки.
Дорогі брати і сестри, нехай Бог миру, який з мертвих підняв великого пастиря вівцям кров'ю вічного заповіту, Господа нашого Ісуса Христа, удосконалить вас у кожному доброму ділі, щоби виконувати Його волю, чинячи у вас добре перед Його лицем через Христа, якому належиться слава повіки вічні. Амінь. Благодать Божа нехай буде з вами. Будьте благословенні з Богом. Амінь.